Знімає. Мені здається, вона буде тупа, як пробка завдяки свого кута в сто десять градусів. Але давайте, що я розказую? Давайте ми подивимося по факту. Ну що, взяв я отаку камеру на огляд від компанії HIKVISION. восьмимегапіксельна камера, модель двадцять вісімдесят сім аш два H L I U два і вісім міліметрів. У нас люди дуже люблять кут огляду в широкий, в сто десять градусів кут огляду. Має мікрофон, дві нічних підсвітки, як інфрачервону, так і ледівську. Інфрачервона дозволяє вам бачити зображення вночі в чорно-білому варіанті, а ледівська — це засвічується діод приблизно як на вашому телефоні ліхтарик, тобто це є видиме світло, але завдяки нього ми бачимо вночі зображення в кольорі, що значно підвищує ідентифікацію людини. Сухі характеристики, поїхали, що вона там камера наша знімає. Мені здається, вона буде тупа, як пробка завдяки свого кута в сто десять градусів. Але давайте, що я розказую? Давайте ми подивимося по факту. На стенді камера від HIKVISION вісім мегапікселів, два і вісім фокусна відстань, сто десять кут градусів. І давайте ми подивимося все-таки, яке буде зображення на десять, п'ятнадцять, двадцять метрів, щоб ви розуміли, що ви купляєте в першу чергу, і щоб це не був кіт в мішку. Коли окажеться так, що вам треба буде когось ідентифікувати там на двадцять-тридцять метрів, а вам скажуть, це ж вісім мегапікселів, то там тридцять метрів буде топчик. Дивіться, що у вас буде. десять метрів і отаке зображення. Ідентифікація людини на десять метрів, в принципі, ок. Як ми бачимо, все видно, впізнати можна, лице пливе, але, в принципі, та щось можна. Дивіться, тут номер виблискує в автомобіля, що в одному, що в другому. Дивимося сюди. Тобто ми бачимо, що ми навіть в день номер автомобіля, якщо стоїть за світ, ми можемо не побачити номер автомобіля. Дивіться, п'ятнадцять метрів. Отаке зображення з п'ятнадцяти метрів. Ідентифікацію людини впізнаєте? По-любому впізнаєте. Дивіться, знаєте, що мені не подобається? Мені не подобається то, що двадцять метрів таблички вже не видно. І це є рівень чотирьохмегапіксельної камери повністю. От повністю. От так показує чотирьохмегапіксельна камера. Хрен його знаю, де там тих вісім мегапікселів. Це і отак показує четверка. Нормальна четверка так має показувати. Не дешева, нормально. Ми бачимо двадцять метрів, ідентифікацію можете самі зрозуміти, цікаво вам чи не цікаво. Йдемо далі. А так як нам говорять, двадцять п'ять метрів. Давайте та-да-дам, давайте ми зближимо за двадцять п'ять метрів і побачимо. Ну, в принципі, ну, сусіда по-любому ви відрізнете, так? По-любому буде видно. І на тридцять метрів стаємо. Але це білий день. Вночі ми то все ділимо на чотири. Ідентифікація буде в чотири рази гірша вночі, як вдень. Це ми маємо розуміти.
Ну, а давайте ще тоді подивимося, як ми будемо йти, як буде зближуватись, зменшуватись. Рве, не рве. Бачите? Ну, дуже мало рве, оскільки це нормальна розкадровка, тут двадцять кадрів, типу, все окей. А для підбору камери, яка вам потрібна, і зекономити ваші гроші, щоб ви не купили кота в мішку, звісно, звертайтеся до нас, телефони в шапці профіля.